Огляд усіх смаків чебуреків Айда з сиром, зеленню, з бараниною, яловичиною та куркою. І на десерт з яблуком та кремом Наполеон, з вишнею і сиром маскарпоне. Перший з куркою. Ммм, досить соковитий. З бараниною. Взагалі, я не фанат баранини, але спробуємо, як буде тут. Ммм, зелень додає пряний смак, але є гостринка. З яловичиною. Відчувається насичений смак. Також дуже соковито. З зеленню та сиром. Ммм, який аромат. Одразу нагадує мені літо. З сиром. Ммм, цей поки мені подобається найбільше. З яблуком та кремом Наполеон. Нагадує осінь, те, що потрібно в осінню пору. Я думаю, що це буде мій фаворит, бо я люблю все, що є з вишнею. Ммм, це, безперечно, мій улюблений смак.